Так, і що ви думаєте, у мене буде обзорчик посилочки від дівчинки, моєї підписниці. Слухаємо уважно, що мені написала дівчинка. В листі, верніше, її мама. Якщо ви не проти, я зачитаю. Боже, чесно, це так зворушливо. Оленка, привіт. Моя люба принцеса драконів. <laughs> Вітаю тебе з новорічними святами. Святим Миколаєм, Різдвом Христовим, з Новим роком. Бажаємо тобі здоров'я, любові, щастя, миру, щоб здійснилися всі твої бажання і мрії, які ти загадала на своєму тернистому шляху, відпускаючи в небо кульку. <laughs> Це ж треба такі моменти запам'ятати. Дуже тобі вдячні, Оленка, за посилочку, яку ти зробила, відправила нам з Алінкою на день народження. Дякуємо тобі, це була велика радість бачити, яка була рада моя дитина. В цьому році в тебе була велика радість приїзд твоїх рідних з Чернівців. Я бачила ваші моменти та фрагменти. Як ви з Христинкою батлилися племінницею. Так, що тут ще? Я раділа за вас і тебе. І за тебе від душі. Оленка, я дуже надіюся, що у всіх нас одна мрія. Це мир в Україні. І я, і Алінка чекаємо тебе в гості з нетерпінням. Наступаючими святами тебе, моя люба, Юля і Алінка. Дуже дякую вам, боже мій, дякую. Так, дивимося, що ви мені подарували. Oh my God. Merry Christmas! Йожечки, божечки, а що це таке? Це чашечка. Боже, яка краса! Я поки це не буду розпаковувати, бо дуже сильно поспішаю. Я обов'язково буду холодними вечорами пити тут какао з маршмеллоу. Ти що, Аліночка? Юлічка, Алінка, дякую вам безмежно. Так, що тут ще? Oh my God. Це для справжньої господині? Серветочка? Вау! Боже, яка краса! Ви що, ви що, ви що? Для справжньої господинки, дякую. Oh my God. Це щоб у мене дупка більша стала, да? Ех, дівчатка! Боже, в мене стільки тут солодощів. Батончик, Рошен, Рошен! Легендарний. Ще один, божечки, дівчатка. Желеєчки, Алінка знає, що Оленочка любить. Боже мій.
Полуничка, я теж її люблю.
На-на-на-на-на-на-на-на-на. Зі смаком бананчика желейки. Це щоб Оленочка не забувала, що треба себе. А це що таке? Боже мій, яка краса. Дивіться, я, до речі, не бачила такого. Це можна навіть буде поставити собі в цю чашечку. Зробити собі какао і запустити це в чашку. Чашечку собі це запустити. Боже мій, це що таке?
Боже, як це мило, ти що? Ви що, дівчатка? Навіть мій розмір знають ніжки. 38-й. Мяу. Пов'язочка. О, це коли в мене буде безсоння, я буду собі одягати її і буду засинати. Або мейк знімати з обличчя, то буду таку волосічку закладати. Блін. Дівчатки, це так мило. Шоколадочка знову від Рошен. <laughs> З горішками. Я, до речі, дуже люблю такі шоколадки. Дівчатки, ви просто. А це що? А це що таке? Дівчатка? Це що, вишенька? О, це можна буде торт зробити. Це вишня, можна муравійник зробити. Торт такий можна зробити, пісочний спекти. А це що таке? Абрикосове варення. О, з чаєм. Боже, Юлічка, ви справжня господиня. Ну, колись я до вас в гості приїду, навчите мене варення наробити, га? <laughs> Я в шоці, дівчатка. Помідори? <laughs> Це що, мені на рік чи що? <laughs> Боже, класно. Вайрера, тут всяка зелень, божечки, йожечки. Боже, все це треба срочно готувати картоплю смажену. На обід приготую собі завтра і з помідоркою з'їм. Дівчатки, ви що, дівчатки? <laughs> Боже, величезне дякую. Ви що? З розуму можна зійти. Дякую, дівчатка. Величезне вам дякую. Це так зворушливо, блін. Ну ви просто шалені. Дякую. Муа! Вас також зі святами. <laughs> Ви найкращі.